Гравець збірної України зробив самовпевнений прогноз на Євро 2024. Артем Довбик отримав історичну нагороду в Ла Лізі. А колишній зірковий гравець Челсі дав слушну пораду Мудрику. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коменти під минулим випуском. Пиши прямо зараз новий або наприкінці відео, аби у наступний ролик потрапити. Стартуємо ми з Ліги Чемпіонів. 10 квітня відбулися два матчі 1/4 фіналу ЛЧ. Атлетіко переміг Борусію Дортмунд 2-1, а ПСЖ поступився Барселоні 2-3. Вчора всі іспанські газети писали, що Лунін зіграв невпевнено, а що тоді говорити за великого і страшного Донаруму? Сьогодні вже легше, не треба обирати між матчами. Не згоден? Я не згоден. Які ж два кайфові поєдинки вийшли вчора. Насправді мене вкрай обрадували перші чвертьфінальні поєдинки. По-перше, бо інтрига не вмерла в жодному матчі. А по-друге, не вмерла вона, бо всі поєдинки – це якийсь суцільний кайф, де всі боролись, бодались і намагались максимум витиснути. Матч Реал Сіті – це квінтесенція кайфу. За Арсенал я підтоплював і буду підтоплювати, бо хочу, аби Зіна і його клуб якомога далі пройшли. Ну і як завжди, що завгодно, а не ПСЖ. До речі, пишіть в коменти, за кого вболіваєте в Лізі Чемпіонів. А я вам нагадаю, що сьогодні Ліга Європи і Ліга Конференцій. На всі ці, друзі, поєдинки ви можете робити прогнози у Favbet. Лінк в закріпленому коментарі, там же всі бонуси. А головне, пам'ятай, спорт підтримує тебе. Крокуємо далі до новин українського футболу. Як повідомляють, то таке, з наступного сезону клубам буде заборонене матеріальне стимулювання третьою стороною. За даними джерела, до початку наступного сезону текст Кодексу етики та чесної гри УАФ буде оновлено. Так а як вони будуть відслідковувати? Це ж майже неможливо довести. Воно і зараз заборонене УЄФА, але у кого є можливість, стимулюють і будуть продовжити, що б там не прийняла УАФ. Що цікаво, ну це я так до слова, в деяких клубах УПЛ, за моєю інфою, навіть не заморочуються. Там просто капітан команди зустрічається з представником, ну ясно, що таємно, з представником іншого клубу, тобто третьої сторони, і там, грубо кажучи, кейс передають. Історія, відверто кажучи, пахне так собі, і умовний Минай, і ні, вище я говорив не про Минай, хоча хто його знає, можливо, і там подібним страждають. Весь сезон грає так собі, а потім на матч проти Динамо або проти Шахтаря виходить вкрай зарядженим, бо третя сторона стимулює Минай зіграти якісно.
Якби вони мали грати весь сезон. І це дуже складна історія в питанні, власне, контролю. Це треба створювати окремий комітет, який за цим буде наглядати, якихось людей інтегрувати в цей процес, щоб вони були таємними, щоб ніхто не знав і вже якось контролювати то. Але знову ж таки, ну стільки зараз є способів таємно то все передати, не озвучувати і так далі, що мені здається, це просто неможливо контролювати стимуляцію з боку третьої сторони. Крім того, у будинку футболу відбулося жеребкування, згідно з яким арбітри були призначені на матчі 24-го туру УПЛ. Результати до вашої уваги, і можна сказати, що це історична, друзі, подія. Значить, тепер можна судити команду зі свого регіону, на Шахтар зі Слов'янську. Тут аналогічна ситуація. Довести упередженість арбітра, навіть якщо він пройшов поліграф, дуже складно. І по факту єдине, що лишається, це влаштувати жеребкування, щоби хоча б рандом десь та й допоміг. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко пропустив тренування перед матчем 24-го туру УПЛ проти Олександрії, повідомляє УА Футбол. Вказано, що він пропустив заняття як у залі, так і на полі. У «Динамо» ж інфу про рецидив вже спростували, і це радує. Рецидив Шредінгера, але добре, що немає, звісно. Хух. У Реалі не змінили думку щодо продовження контракту з українським голкіпером Андрієм Луніним, повідомляє Дефенса Централ. Вказано, що результативна помилка Луніна у матчі проти Ман-Сіті в ЛЧ не змінила ситуацію. У клубі вважають, що він заслуговує на новий контракт. Лол, а повинні були. Та я впевнений, що ніхто там всередині клубу ще навіть не обговорював це після вчорашнього поєдинку. А ця новина тупо плоди фантазії авторів видання. І це було б дуже дивно, якби це щось справді змінило. Лунін надійний протягом всього сезону, і одна помилка, та й те помилкою то назвати складно, неоднозначна ситуація, ми про це вчора говорили. Про що ми зараз говоримо? Трансфермаркт опублікував рейтинг футболістів не старше 21 року у топ-5 лігах Європи за кількістю ігрового часу. Перше місце в українського захисника Борнмута Іллі Забарного. 31 матч, 2790 хвилин. Непогано ж грає. Чому немає розмов про трансфер? Не француз, без дредів. Забарний 200% з такими темпами, з такою кількістю ігрового часу і якісною грою зовсім скоро на підвищення. Жирона оголосила переможця у номінації найкращого гравця березня. Нагороду отримав український нападник Артем Довбик. У першому весняному місяці на його рахунку 2 голи у 4 матчах. Для Довбика це четверта нагорода найкращому гравцю місяця у складі Жирони. Раніше він перемагав у цій номінації у листопаді, грудні та січні. Аналогічно, друзі, до Забарного. Слідкуємо, кайфуємо і чекаємо на майбутній трансфер. Колишній гравець Челсі Флоран Малуда оцінив потенціал Михайла Мудрика. Мудрик, безперечно, має потенціал стати великим гравцем Челсі в майбутньому. Кожен раз, коли він грає за збірну України, він головна людина на полі, головний герой. Я думаю, що в Челсі він бореться з таким фактом, що він не головна людина на полі, але він має правильний настрій. Він продемонстрував стійкість цього сезону, тому що він безумовно покращується.
У нього є талант, навички та здатність стати важливим гравцем Челсі. Щоб знайти правильний баланс у команді, інколи як гравець ти маєш пожертвувати власними талантами та більше підтримувати інших. Я думаю, що він би міг мати набагато більший вплив на команду, якби був трохи розслабленішим. Коли ви спостерігаєте за його грою, ви не можете не відчувати, що цей гравець перебуває під тиском. Тому я думаю, що йому потрібно знайти спосіб впоратися з цим психологічним тиском, і це допоможе йому грати за Челсі на тому ж рівні, на якому він виступає за збірну України. До речі, на рахунок розслабленості у мене є порада Михайлу Мудрику. Друзі, ми вже 4 роки розповідаємо про найцікавіші новини футболу. У квітні у нас день народження. Дуже багато енергії йде на нон-стоп генерування контенту, пошук новин, сценарій, зйомки, монтаж, упаковку, а іноді навіть і на перепаковку. І інколи рятує тільки вчасна перерва. З KitKat наші перерви в створенні контенту ніколи не бувають сірими. Хрусь і зарядився енергією на весь робочий день. А на носі ще й чемпіонат Європи, а там без цього енерджайзера я точно випаду. Тож працюй на повну і пам'ятай, є перерва, є KitKat. Чому так смачно? Півзахисник «Динамо» Олександр Караваєв розповів, чого очікує від збірної України на Євро 2024. Дуже високі очікування, мінімум вихід з групи, а там вже буде стадія з одного матчу на вибування. Це вже зовсім інший контекст гри, тому що ти вже не рахуєш залікові бали, треба все в одному матчі показувати. Тому я думаю, що з групи виходимо точно, я так вважаю, а далі будемо дивитися по суперникам. Однозначно добре, що хлопці ставлять найвищі цілі, але загалом, ну, можливо, якщо хтось з футболістів це відео дивиться, я знаю, що дивиться, як би я відповів? Дам такий лайфхак. <clears throat> Ну, взагалі, ми ставимо найвищі цілі, як мінімум, вийти з групи. Для цього ми будемо віддавати всі свої сили, все, що ми тільки можемо, до останнього подиху, аби порадувати українських вболівальників, наших воїнів, котрі боронять наш суверенітет і нищать окупантів. Це для вас, друзі, і ми зробимо все можливе, аби вийти з групи і показати свій максимум. Депутат. Друзі, як би ви відповіли на таке питання? Які очікування і цілі? Напишіть це в коментарі, а у нас бонус, і тут поганий жарт. Як УПЛ відзначить Великдень? Призначать Пасхала на центральний матч туру. Вподобайка, якщо поганий жарт вам зайшов. Дякую за увагу. <laughs> Бережіть себе, папа на зв'язочку. Посміхайтесь частіше.